Тарифи на комуналку в Україні збільшаться у кілька разів. Стало відомо, коли і з яких причин потрібно чекати зростання цін на послуги. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тарифи на комуналку залишаються незмінними тільки через війну. Як відомо, влада запровадила заборону на підвищення вартості послуг в умовах гострої економічної кризи через бойові дії. Однак в найближчому майбутньому ціни злетять, просто злетять у кілька разів. Це відбудеться за півроку після війни, коли термін дії мораторію буде завершений. Експерти назвали, ну, як мінімум, дві причини підвищення тарифів за комунальні послуги. Дивіться, перша. Їх собівартість збільшилась, тобто подорожчало все. Енергоресурси, подорожчав ремонт, подорожчали матеріали, зросли зарплати. І ще одна причина. В держбюджеті немає коштів на штучне стримування цін на комуналку. І ми всі це розуміємо. Ми всі розуміємо, що якби ось не, не ось така тяжка ситуація, то вже б давним-давно підвищили б тарифи. Вже вони мали підвищитись ось в травні місяці. А, точніше, до травня і все. Після травня вже мали підвищитись тарифи. Тобто, ну, просто ось такий момент. Тому а, всі ми розуміємо, що як тільки пройде півроку після закінчення війни, одразу тарифи злетять. І злетять просто в кілька разів. Наголошено, якщо уряд не утримував тарифу на газ та опалення замість а, тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні за одну, а, за кожну гігакалорію, потрібно було б заплатити, на секундочку, не тисяча шістсот п'ятдесят чотири, а чотири тисячі сімсот шістдесят три. Просто уявіть, наскільки злетять тарифи. Далі. Електроенергія на ринку вже коштує вдвічі більше, ніж платять українці. Тобто дві з половиною гривні замість гривні сорок чотири за один кіловат годину. Ми платимо за газ сім дев'яносто шість за куб, тоді як мали б платити близько двадцяти п'яти гривень. Тобто, представляєте, так, наскільки зростуть тарифи.
Мешканці України платять за комунальні послуги в кілька разів менше, ніж, наприклад, мешканці європейських країн. При цьому закордонні зарплати, звичайно ж, також вищі за наші. Стримувати тарифи, ну, поки що дозволяють власний видобуток газу та електроенергії, однак подорожчання палива та гіперінфляція просто змусять владу суттєво збільшити тарифи. В країні прогнозують найскладніший опалювальний сезон. Ситуація ускладнюється тим, що рашисти просто постійно обстрілюють об'єкти критичної інфраструктури. В той час в Україні під час війни сформувалась така катастрофічна ситуація із комунальними платіжками. Уряд запровадив мораторій на підвищення комуналки. Тарифи не будуть підвищуватися і після того, як українці виженуть окупантів і війна закінчиться. Однак багато хто заборгував за послуги просто величезні суми. Станом на перше січня борги сягнули вісімдесят один мільярд. Хтось каже, що це вже більше ста мільярдів. Ситуація з оплатою погіршилась просто в рази. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, він назвав фактори, які призвели ось до цієї, зростання цієї заборгованості. Це високі комунальні тарифи, це низька платоспроможність українців, це низька якість комунальних послуг, це небажання українців дотримуватись фінансової дисципліни. Також це відсутність програм підтримки споживача комунальних послуг та державної тарифної політики. До речі, дуже хотілося б почути якусь, а, взагалі, щоб розробили якусь внятну а, програму підтримки споживача комунальних послуг, взагалі і державної тарифної політики. Тарифна політика просто на такому, знаєте, вона і до війни була на такому, просто на низькому, дуже на низькому рівні. І зараз тим паче. Я дуже сподіваюся, що після війни якось все це а, наладиться, тому що це буде просто бум такий, знаєте, почнуть з людей требувати гроші, давайте платіть, у вас багато боргів і так далі. І ось тут дуже б хотілося, щоб запрацювала якась програма підтримки споживача комунальних послуг. При цьому в число, ось тут такий парадокс, в число боржників зовсім не обов'язково входять люди, які справді опинилися у важкій ситуації та не мають грошей. Не платити за комунальні послуги можна, дивіться, можуть або соціально незахищені особи, такі як пенсіонери, матері-одиначки та інші, або ж навпаки люди, в яких є фінансові можливості. А, проте є і дух такий, знаєте, протиріччя та небажання виконувати певні соціальні правила. Тобто, простими словами, багатії, багатії звикли в нас не платити за комуналку.
Аналітики зазначають, що українці з низькими та середніми доходами, як правило, більш відповідально ставляться до своїх зобов'язань перед державою. А от багаті люди, які володіють дорогою нерухомістю, вони просто часто, ну скажімо так, забувають, я б сказала, навмисне забувають платити за комуналку. Простими словами, просто спеціально її не платять. А причому вони ігнорують а, такі платіжки просто роками, і їх борги обчислюються сотнями та навіть мільйонами гривень. А, Попенко нагадав, що дані щодо неплатежів не публікують з лютого місяця, однак можна спрогнозувати їх рівень. Виходячи з розрахунків експерта, заборгованість за житлово-комунальні послуги, ймовірно, вже становить набагато більше, ніж сто мільярдів гривень. Якщо є можливість, платіть за комуналку, тому що я просто представляю, що буде після того, як а, закінчиться війна, а після того, як а, ось всі ці мораторії а, перестануть працювати щодо того, щоб не стягувати борги, щоб не забирати житло за борги і так далі. Просто якщо все це а, просто <clears throat> разом почне діяти, я просто собі представляю, що це таке буде. Тому платіть, якщо є така можливість.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай юа.